Середа, сьоме серпня. Короткочасні грозові дощі цього дня очікуються у восьми областях нашої країни. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, в нічний від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Київщині, Сумщині і Чернігівщині литимуть короткочасні грозові дощі. У Житомирській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. У Херсонській області, а також на Миколаївщині термометри покажуть плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один в світлі години, від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів в темні. На Запоріжжі вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. В Криму денна температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині та Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Закарпатті і Львівщині. Вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль.
В Чернівецькій області в денний час від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Рівненській і Хмельницькій областях вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Івано-Франківщині і Тернопільщині в світлі години від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. У Харківській області очікується короткочасний грозовий дощ. На Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. На Полтавщині в денний час від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Грозові дощі литимуть на Черкащині, Полтавщині і Кіровоградщині. У Дніпропетровській і Вінницькій областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
сьомого серпня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.